9 травня на відомій професійній трасі Балаган розташованій в одноіменному хуторі поблизу Мирнограда, пройде чемпіонат України з мотокросу. Організацію спортивного заходу займаються спільно Покровська і Мирноградська міські ради. У нинішньому році підготовка до свята має ряд особливостей. Саме їх обговорювали члени оргкомітету у четвер безпосередньо на місці проведення перегонів. Уже второй год в организации мотокросса выступают соорганизаторы Покровский городской совет и Мирноградский городской совет. Это позволяет вывести мероприятие на новый областной региональный уровень и, конечно же, чтобы это мероприятие посетило как можно больше людей из нашего региона. Город Покровск участвует в организации мотокроса путем предоставления техники, которая работает по подготовке трассы. будет сцена установлена, которая приобреталась с нами в отделе культуры, а также 270 семьдесят тысяч гривень на охрану, на организацию торговли на освещение. Мирноград выделяет в этом году двести тысяч гривен и Это в основном призовой фонд, спортивная атрибутика и так далее. И Каждый год мы набираемся опытом для проведения монтакросса. И в этом году, кроме спортивного спортивной зрелищной гонки, наших зрителей ожидают еще неожиданные, но очень приятные я надеюсь, сюрпризы. Уверен, что как всегда. Мероприятие пройдет на очень високому рівні. Ожидаем большое количество гостей. Надеемся, що погода нас не підведет. Ну а хороше настроєння. Ми постараемся обеспечить. В цілому такі перегони на мирноградській землі проводяться близько 30 років. Після невеликої перерви з 2008 року змагання з мотокросу стали проходити тут регулярно. Розповідає Дмитро Доценко. З Русланом Валерьевичем Трибушкиным ми змогли організувати, договорились о проведении на трасі соревнований найвищого класу, чемпіонату мира, гран-при таких соревнований в году проводится всего лишь 15-17, но в зв'язку з війною, яка у нас началась, к сожалению, проведення этих соревновань ми поки отложили. І на даний момент ми проводимо соревнования самого высокого уровня в нас в Україні. Як розповів організатор мотокросу Дмитро Доценко, в даний час траса практично готова до змагань. Окрім неї, велика увага приділятиметься благоустрою, прилеглої території та під'їзних шляхів. Очікується, що цьогоріч на чемпіонат приїде близько сотні спортсменів з усієї України. Мотокрос – це традиція, і ми намагаємося ці традиції держати в кількості зрителей, і в кількості спортсменів, і в качестве проведення всього мероприятия. Офіційна часть как была за моєю спиною, так и будет происходить. Здесь будет і буде открытие буде торжественное, і награждение, і, і розыгрыш призов. Все будет здесь будет сцена, на которой будет музика, на которой будут приглашенные гости. Все будет я уверен на высоком уровне. Всім понравится. Порядок під час проведення чемпіонату України забезпечуватимуть додаткові групи рятувальників, правоохоронців та військовослужбовців. Перегони почнуться о 12-й годині. А шоу, як завжди, обіцяє бути масовим та захоплюючим. Після нагородження переможців відбудеться розіграш призів серед глядачів драйвового шоу. Мне хочется еще раз позвать всех на 9 мая, на открытие, торжественное открытие мотокросса и на зрелищные сами соревнования. Уверен, что при любой погоде это спортивное мероприятие состоится и нас ждут приятные сюрпризы.